Вітаю вас, друзі! Це відео хочу назвати «Новорічним святам бути!» <laughs> Дивіться, прийшла моя посилочка. Боже, я така щаслива. І не просто щаслива, що вона прийшла, а ціла передісторія того, як вона, де вона мандрувала. Уявляєте, син мені відправив передачу перевізниками. Ця передача випадково побувала в Італії. І я вже втратила надію, тому що її шукали 2 тижні. Я така сумую, ви уявляєте, да, скільки продукції, скільки всього, просто була в якомусь розпачі. Два соляріси, кремчики мої улюблені, ну тобто все-все-все. І саме головне, в мене все позакінчувалося. І я така сижу і така, ну, в розпачі в повному. А вчора, коли мені прийшло повідомлення про те, що моя посилка прийшла, в мене до цього часу радості повний, повний вагон. <laughs> Будуть довольні мої клієнти, я вже задоволена. Ну і вам раджу скористатися промоушенами, акціями, які дарує нам компанія, бо залишилось всього лиш декілька днів до 20 числа і ще повних 2 робочих дні і 2 вихідних. Тобто поспішайте, кому скинути прайс, кому скинути умови наших акцій новорічних, маякуйте мені прямо в особисті повідомлення. І не забувайте про лотерею. Минулого року наша Оксана Баранівська, її донька, виграла головний приз. Він коштує більше 1000 доларів, тому ще раз і ще раз наголошую, користуйтесь продукцією «Доктор Нона» в задоволення вигідно завдяки нашим акціям від компанії. Обнімаю, цілую, веселих свят!